Окінава – це префектура Японії, що знаходиться найдальше на південь країни. В префектуру входить декілька островів, але я була на основному, який так і називається Окінава. Давним-давно Окінава була окремою державою під назвою Рюкю, але пізніше, у 17 сторіччі, була анексована Японією. Після Другої світової Окінава, як і вся Японія, були окуповані США, і навіть зараз там дуже багато американських військових баз. Люди на Окінаві дуже привітні та добрі. В цілому всі японці ввічливі та надійні, але в Токіо, наприклад, люди дуже стримані, а на Окінаві всі на чілі та на розслабоні, тому мені дуже сподобалась місцева атмосфера. Кажуть, що це саме вплив клімату, і, можливо, так і є. З мого досвіду люди в теплих країнах більш ввічливі і привітні. До речі, я була там в кінці вересня, але все одно було дуже спекотно. Приблизно 30 градусів в день і у тіні, плюс вологість. У нас зазвичай люди йдуть на пляж зранку, але тут люди ходили десь після обіду, можливо, через вологість, бо дуже спекотно постійно, навіть вночі, тобто вночі холодніше не стає. Але також можливо, що це був вплив того, що це кінець сезону вже був. Вода, як ви бачите, дуже прозора і приємно освіжає, але довго я на пляжі не змогла бути через спеку і тому потім ходила вздовж узбережжя під парасолькою. До речі, парасолька влітку від сонця – це тема, рекомендую. Всі японки ходять, я спочатку не розуміла, чому, мені було незвично, але потім я зрозуміла, в чому тут прикол, і також завдяки тому, що менше ультрафіолетових променів, ви будете старішати повільніше. Шкіра, точніше, ваша буде старішати повільніше. В цілому я була на Окінаві приблизно тиждень, і цього мало, щоб подивитись все навіть на одному острові. Я так і не сходила в акваріум, дуже відомий, тому вже наступного разу сподіваюся, що схожу.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Спочатку я поїхала трохи далі від столиці Окінави Нахи, трохи до міста під назвою Йомітан, а потім побула десь приблизно день у Наха перед поверненням у Токіо. Від міст трохи як і далі був такий більш вайб, таке враження, як від Бердянська. Бо, на відміну від Токіо, наприклад, немає ідеальної розмітки доріг, листя валяється неприбране, що в Токіо, ну, я не бачила, наприклад. А Наха більше вже нагадує Крим, наприклад, Ялту, так, ну, все ж таки столиця цієї префектури. Але це чисто моє враження, звичайно, бо ні архітектура, ні люди, звичайно, не схожі на те, що можна побачити у нас. В Наха я пройшлась по основній торгівельній вулиці, де поїла дуже смачну сокі-соба, це така окінавська гречнева лапша з свининою, та побачила місцевий алкогольний напій хабушу, це саке з гадюки.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Виглядає дуже страшно, але на смак воно дуже лагідне і взагалі алкоголю майже не відчувається. Вибачте мене, змійки, мені було дуже цікаво, занадто цікаво, тому я не втрималася і спробувала. Але мені дуже шкода всіх цих змій, які були в цих банках, дуже їх шкода.
Можливо, я тут вже була, але я не пам'ятаю. <clears throat> Ну ладно.
So then, why?
По всьому острові можна побачити символ Окінави – це два левоподібні звірі, які повинні підтримувати ваш добрий настрій та захищати від злих духів. В цілому, Окінава – це тепер моє одне з найулюбленіших місць у світі, сподіваюсь, скоро туди повернутись.
The turbulence will not affect the safety of the aircraft. An air sickness bag is located in the seat pocket in front of you. Thank you.